Я нагадую, що сьогодні тут о 9:30 мала початися акція, що має назву "Гнилими помідорами по гнилих депутатах". На жаль, поки що вона відтерміновується через те, що нас не пускають, ми змушені все зводити докупи.
Хочу зараз акцентувати вашу увагу на тому, що дійсно в залі, незважаючи на те, що всі політичні сили розповідають про бажання боротись з корупцією, замало народних депутатів. І зараз я хочу дати доручення секретаріату Верховної Ради висвітлити на табло кількість народних депутатів по фракціям перед тим, як ми будемо переходити до голосування щодо цього важливого пакету. Я оголошую присутність народних депутатів в залі. Фракція "Батьківщина" – 61 народний депутат присутній в залі. Партія регіонів – 25. Щоб Україна знала, хто реально сприяє корупції, а хто готовий з нею реально боротись. Без будь-яких питань і образ. Всі будуть надруковані в "Голосі України" і розповсюджені по регіонам. Це дуже важливо, народ, шановні колеги, щоб ми зразу з вами змогли реально вийти на формат прийняття парламентом рішення. Я розумію, що в залі недостатня кількість народних депутатів, тому я звертаюсь до всіх керівників фракцій депутатських груп. Прошу забезпечити роботу кожного, я підкреслюю, кожного народного депутата. Я прошу всіх народних депутатів уважно працювати на своїх робочих місцях, щоб ми не робили по 10 переголосувань з цих важливих питань. Прошу, шановні колеги, сідайте на свої робочі місця. Зараз будемо переходити до прийняття рішення.
Це вперше Верховна Рада України за 20 років бере на себе спільну відповідальність політичну за затвердження антикорупційної стратегії спільно з урядом і з Президентом у разі прийняття цього закону. Цей закон відпрацьований з міжнародними експертами, і він фактично визначає технічний план і завдання для української держави на шляху до подолання корупції як системного явища, яке, на жаль, зараз існує в державному апараті і в суспільстві. Тому я вас прошу дуже серйозно підійти до голосування і підтримати цей закон за основу і в цілому, за можливості.
Шановні колеги, я можу говорити тільки за законопроект президентський 5085. Цей законопроект – це ключова частина сьогоднішнього антикорупційного проекту, адже він говорить про створення нового слідчого органу, який буде займатися виключно високопосадовою корупцією.
Ключовим елементом боротьби з корупцією є створення окремого органу – Національного антикорупційного бюро, яке повинно боротися з проявами корупції не серед мілких чиновників, а в першу чергу серед високопосадовців першої-третьої категорії.
Прем'єри, міністри, депутати, керівники ЦОВВів, керівники обласних адміністрацій – всі, хто мають відповідні державно-владні повноваження, повинні підпадати під дію даного антикорупційного закону.
Закону, який я зараз презентую, це закон про запобігання корупції. Це фактично антикорупційний кодекс, який визначає цілу низку новацій і механізмів протидії корупції, за якими Україна може стати на один рівень з європейськими країнами по стандартам контролю, моніторингу за життям і діяльністю державних службовців, по стандартам моніторингу декларацій про доходи і витрати цих державних службовців. Так само Україна виконає вимоги як міжнародних організацій, так і нашого громадянського суспільства щодо електронного декларування доходів і витрат всіх державних службовців і доступу, саме основне, доступу наших громадян до цих декларацій.
Прошу, шановні колеги, підтримати за основу закон 5113 про запобігання корупції. Прошу голосувати.
Суть цього законопроекту дуже проста. Він передбачає дві законодавчі новації. Перше – це обов'язок розкриття інформації про кінцевих вигодонабувачів, тобто власників юридичних осіб, що фактично унеможливлює приховувати через фіктивні підприємства, через офшорні компанії реальних власників наших суб'єктів підприємницької діяльності. І друга надзвичайно важлива новація, яка передбачає розкриття доступу і публічність майнових реєстрів. Це та вимога, з якою виступала громадськість, це та вимога, яка неодноразово входила до цього залу і не підтримувалась народними депутатами. Це та вимога, яка є вкрай необхідною наразі для того, щоб дійсно Україна, в першу чергу чиновники і народні депутати своїм прикладом показали, що ми не ховаємося від українського народу і дійсно реально боремося з корупцією через публічність інформації як про власників юридичних осіб, так і про реальних власників майна.
4448а. Проект закону про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексу України щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та корупційні злочини. Прошу, шановні колеги, підтримати в другому читанні та в цілому з урахуванням зауважень профільного комітету. Прошу голосувати. Так, за 211 рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка.
Цей закон повністю відповідає європейським стандартам, він пройшов експертизу експертів Ради Європи. Але саме основне, ті, хто зараз за нього дійсно не голосують, вони дають можливість не повернути в бюджет ті кошти, які кралися у українських пенсіонерів, які кралися у українського бізнесу протягом останніх 4 років. Тому я вас дуже прошу, проголосуйте за цей закон. Він є зваженим, він стосується виключно корупційних злочинів, злочинів по тероризму і національній безпеці.
Він фактично дає можливість українському правосуддю закінчити кримінальні справи і винести вироки по попередньому режиму Януковича. Дякую.
Ті, хто не голосує, будуть надруковані в газеті «Голос України», роздані в регіональні видання, в тому числі я попрошу і урядовий кур'єр також надрукувати ці прізвища. Прошу, шановні колеги, ви красиво виступаєте постійно, я даю слово всім своєчасно. Будь ласка, прошу, колеги, голосувати. Підтримайте, будь ласка, підтримайте, це важливо. Повернення до цього питання. Прошу, 4448а. Прошу голосувати. Едуард Йосифович, голосуємо. За 217 рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. По фракціям. 77 – "Батьківщина", Партія регіонів – 13, "Удар" – 38, 13, "Економічний розвиток". "За мир та стабільність", зрозуміло, 0. В повному складі працюють на Януковича.
Уважаемые коллеги, уважаемый народ, сейчас то, что происходит, это примерно возвращение к 16 января, когда был проголосован этот закон, который взбудоражил всю страну, привел к сегодняшним последствиям, что делать со страной. Нам сегодня опять навязывают этот закон. Что в этом законе можно сделать, я кратко скажу. Организовать тройки, и человек, будучи где-то в командировке или на отдыхе, приезжает и узнает, что его арестовали, и он уже судимый. Поэтому народ не простит такого закона. Это не просто демократия, это антидемократия.
І це стосується не тих, хто у відрядження, як сказав шановний народний депутат, поїхав і його посадили, а ті, хто втік з країни і ховається, переховується від українського судочинства. Тільки цих стосується цей закон, шановні колеги. Тому я ще раз прошу, я останній раз ставлю цей закон зараз на голосування. За 222 рішення, на жаль, не прийнято. По фракціям. Будь ласка, з мотивів.
Шановні колеги, це дійсно дуже принципове питання. Давайте будемо відверті. Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвища. Чого ми боїмося? Хтось з присутніх тут хоче втекти? Я голосував за всі антикорупційні закони і за цей закон вже замахався голосувати. Давайте будем мужиками. Тот, кто не голосует, значит, хочет убежать со страны. Другой мотивации не голосовать нет. И пусть с этим ярмом, что я убегу со страны, идет и баллотируется сегодня на своих округах.
Александр Валентинович, поставьте вопрос на голосование, чтобы больше ни одна сволочь с нашей страны не убегала, а если убегала, то навсегда. Спасибо.
Після такого виступу я не планував ставити цей закон ще раз на голосування, але після такого виступу я змушений ставити, коли навіть представники Партії регіонів підтримують голосування за цей закон. Колеги, хто не голосує, не ображайтесь. Прізвища великими літерами напишемо в чорну рамку і скрізь по країні. В цілому пропозиція 4448 з зауваженнями, які оголосив представник профільного комітету. Прошу, шановні колеги, і потім оплески. Прошу голосувати. Бистріше, бистріше. За 253. Тепер оплески. Дякую. Дякую. Це дуже важливе рішення для нашої країни. Дякую, шановні колеги. Всі, хто голосував, по фракціям, будь ласка. Прошу, герої. "Батьківщина" – 80, Партія регіонів – 17, 40 "Удар", 15 "Економічний розвиток", "За мир та стабільність" – 2, Суверенна європейська Україна – 27, "Свобода" – 35, позафракційні – 37. Я не знімаю доручення щодо друку тих, хто не голосував за цей закон. І по каналу "Рада", як була пропозиція.
Зі скрипом, погрозами Олександра Турчинова включити в чорні рамки і в усі чорні списки тих, хто не голосує, прийняли нарешті закон про притягнення до кримінальної відповідальності екс-високопосадовців, таких як Янукович і компанія. Чого 14 жовтня аж будуть приймати в другому? Чого не можна було сьогодні все прийняти?
Бачите, дуже багато людей є бажання дуже детально вчитатися, подати поправки. Ну, це право закону, ну, право депутата. Подати поправки. Можливо, будуть якісь поправки. Ну,
А може бути так, що там буде стільки поправок, що зміниться закон проект?
я боюся про те, що можуть просто закидати поправками і втопити. Пам'ятаєте, як було з прокуратурою? Що там було 800 поправок, і їх просто не встигали розглянути. Я боюся цього. Я не буду приховувати. Я дуже цього боюся, що може піти саме така тактика закидання купою поправок і потопити проект. Ну, але будемо працювати, будемо розгрібати потихеньку.
Я знаю, що вчора президент зустрічався з головами фракцій, щоб саме говорити про ці антикорупційні закони.
Да.
Як ви думаєте, політичної волі вистачить на 14 жовтня, щоб вони були проголосовані так, як сьогодні?
Ви розумієте, ситуація така, я сподіваюся, я думаю про те, що 14-го прийдуть всі в Раду. Останній день роботи Ради, і всі захотять поговорити з трибуни.
Ну так.
Да? Всі захотять виступити з трибуни. Тому я думаю, що людей буде достатньо. І, в принципі, якщо отак тиснути помідорами <laughs> і списками, які будуть опубліковані в «Голосі України», то я думаю, що ми зможемо це проголосувати.
Тобто, що депутатам, які йдуть знов кандидатами в депутатами, буде соромно, якщо...
Ну, без сумніву, а як вони борються з корупцією?
Ну, тобто, це для них буде...
Звісно. Звісно.